Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 31 заняття на тему умови плавання тіл. Сьогодні ми з вами обговоримо, чому одні тіла, коли їх занурюють у рідину або у газ, тонуть, а інші спливають. Для цього є причини. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом. Адже саме так канал може розвиватися. А я вам зараз розповім умови плавання тіл. Переходимо до теми. Дивіться, для початку, які бувають взагалі випадки розміщення тіла у воді або газі? Тіло може або тонути, або знаходитися усередині цієї рідини, тобто воно і не на поверхні, і частково не на поверхні, і не на дні, тобто десь усередині. Тіло може бути наполовину у воді або наполовину над водою, тобто посередині. І тіло може бути чітко на поверхні води, тобто воно взагалі не занурюється у воду. А тепер про кожен з цих випадків конкретно і повільно. Дивіться. Є в нас перший випадок. Перший випадок, коли тіло тоне. Ось в нас вода. Якийсь сосуд, або, наприклад, море, неважливо. І ви у цей сосуд занурюєте якесь тіло. І тіло починає повільно тонути. Тобто це поетапно, тобто воно йде до дна. До дна за ось такими кроками. Чому це відбувається? По-перше, тіло буде тонути у тому випадку, якщо сила тяжіння є більшою за силу Архімеда. Згадуємо, що сила Архімеда – це сила, що виштовхує тіло на поверхню води. Тобто, якщо сила тяжіння тіла є більшою за силу Архімеда, то тіло буде тонути. Тепер, що ще необхідно, аби тут було? Ще необхідно, щоб було те, щоб густина тіла була більшою за густину рідини. Якщо густина тіла більша за густину рідини, то тіло також буде тонути. Тобто це дві ключові умови. Тепер другий випадок. Другий випадок – це стосовно того, коли тіло спливає. Тіло спливає. Тіло буде спливати у якому випадку? Давайте намалюємо. Тобто ми помістили у воду тіло. Помістили. І тіло почало спливати. Якось так вийшло. Да? Тобто спливати. Чого воно почало спливати? За якої причини? Тіло буде спливати через те, якщо в нього сила тяжіння є меншою за силу Архімеда.
І густина тіла є меншою за густину води. Ну, або ж рідини, давайте напишемо так, рідини. Вот. Тобто сила тяжіння є меншою за силу Архімеда, і густина тіла є меншою за густину рідини. Тіло буде спливати на поверхню. Як би ви його не занурювали. Далі, давайте розглянемо ще два випадки. Коли тіло буде знаходитися, ну, третій випадок буде таким, коли тіло буде знаходитися у воді. У рідині, точніше. Третій випадок. Плавання всередині рідини. Плавання всередині рідини. Рідини. Ну, ось у нас така ж сама ситуація. Ми зануримо якесь тіло. Ось у нас лінія, коли тіло має спливати, поверхня води. І ось наше тіло, що ми занурили. Тобто воно не йде ані до дна, ані спливає до гори. Тобто воно знаходиться на одному рівні. Де ви його помістили, там воно й буде. За яких підстав це може бути? Це буде, якщо сила тяжіння дорівнює силі Архімеда, і якщо густина тіла дорівнює густині рідини. Тобто тоді нічого не буде відбуватися. Тіло буде знаходитися там, де ви його залишили. І наступне. Ще момент, четвертий. Це той випадок, коли тіло плаває на поверхні. На поверхні рідини. Тобто ось наша рідина, місткість, да? Ось рідина тут знаходиться. Ми тіло занурили, і воно занурилося лише частково. Тобто буде плавати на поверхні. Але деяка його частина занурилася. Коли це буває? Це буває, коли сила тяжіння дорівнює силі Архімеда, і коли густина тіла є меншою за густину рідини. Тобто, якщо густина тіла менша за густину рідини, то тіло буде знаходитися в такому стані. І якщо сила тяжіння дорівнюватиме силі Архімеда. Тобто це чотири ключові випадки розміщення, точніше умов плавання тіл на воді або спливання і так далі. Ну, тепер давайте на практиці це розберемо. Запитання задачі таке. Чи буде свинцевий брусок плавати у ртуті, воді та олії? Тобто нам необхідно перевірити. Ось ситуація така. Ми взяли свинцовий брусок, у нас є три бочки. Три бочки. Давайте намалюємо, аби вам було зрозуміліше. Три бочки в нас є. В першій бочці в нас є ртуть. Давайте запишемо ртуть. У другій бочці вода. І в третій бочці в нас олія. Ми в кожну з цих бочок кинули свинцевий брусок. Запитання буде таке. У якій з цих бочок цей свинцевий брусок буде плавати, а у якій він піде до дна? Ну, наприклад, І ось давайте знайдемо. В нас одразу ми дивимось за густиною свинця та густину ртуті. Що більше? В нас густина свинця є меншою за густину ртуті. Який ми можемо зробити висновок? Що тіло тут буде плавати, воно не піде до дна. Якщо густина є меншою, якщо густина тіла є меншою за густину рідини, то тіло буде плавати у ртуті в даному випадку. Тобто тут є плаватиме. Перевіряємо воду. Густина води 1000, густина свинця 11400. Отже, ми пишемо, густина свинця є більшою за густину води. Тут він піде до дна, тобто тут ні. Олія. Густина олії 920. Ми можемо записати, що густина свинцю є більшою за густину олії. Тут також він піде до дна. Тобто, якщо густина тіла є більшою за густину рідини, то це тіло йде до дна, воно не плаватиме там. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Тобто ми на практиці зараз розібрали умови плавання тіл. Якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть в коментарях, я спробую відповісти усім. Якщо запитань нема, то очікую усіх на наступному занятті. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео серед своїх друзів. Це дуже допомагає розвитку каналу та надає додаткової мотивації. Бажаю усім гарного дня і до зустрічі. Дякую за увагу!